Біблія, П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ 29. Після цього Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: Ви бачили все, що Господь учинив перед вашими очима в єгипетському краю, фараонові, всім його слугам та всій його землі, ті великі випробування, які бачили ваші очі, та великі ознаки й чудеса. Але аж до цього дня Господь не дав вам серця, яке б розуміло, очей, які би бачили, та вух, які б чули. 40 років я провадив вас пустелею, ваш одяг не псувався, а ваше взуття на ваших ногах не зносилося. Ви не їли хліба й не пили вина та міцного напою, і все це для того, щоб ви зрозуміли, що я Господь, ваш Бог. А коли ви прийшли на це місце, і супроти вас виступили війною Сіхон, цар Хешбона, та Ог, цар Башану, то ми їх розбили, забрали їхній край і дали його у власність племенам Рувима, Гада та половини племені Манасії. Отже, дотримуйтеся слів цього заповіту і виконуйте їх, аби вам щастило в усьому, що будете чинити. Ви всі сьогодні стоїте перед Господом, вашим Богом, глави ваших племен, ваші старійшини й ваші начальники, всі ізраїльські мужі, ваші діти, ваші жінки та ваші приходці, які є серед твого табору, від твого дроворуба і до твого водоноса, щоби під присягою ти уклав заповіт із Господом, твоїм Богом, який Господь твій Бог укладає сьогодні з тобою, щоб сьогодні оголосити тебе своїм народом, а він буде твоїм Богом, як він пообіцяв тобі та як присягнувся твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову. Я укладаю цей заповіт, скріплений присягою, не лише з вами, з кожним, хто тут присутній, з нами сьогодні перед Господом, нашим Богом, але і з тими, кого сьогодні з нами тут немає. Адже ви знаєте, як ми жили в єгипетському краї та як переходили поміж народами, яких обминали. Ви бачили їхні гидоти та їхні ідоли, яких вони мають, дерево й камінь, срібло й золото. Нехай же серед вас не буде чоловіка чи жінки, сім'ї чи племені, у кого серце нині відвернулося б від Господа нашого Бога, щоби піти служити богам тих народів. Нехай не буде серед вас кореня, який пускав би пагони отрути та полину. Отже, коли хтось, почувши слова цього прокляття, тішив себе у своєму серці благословенням, кажучи: у мене буде все добре, навіть якщо я ходитиму в свавіллі свого серця, то не повинно статися так, щоб зі спрагненим загинув би той, хто спраги не відчуває. Господь не захоче йому простити, і Господній гнів та його ревнощі безперечно запалають тоді на того чоловіка. На нього впадуть усі прокляття, записані в цій книзі, й Господь зітре його ім'я з-під небес. Господь відокремить його від усіх ізраїльських племен на загибель, згідно з усіма прокляттями заповіту, записаними в книзі цього закону. Наступне покоління – ваші сини, які постануть після вас, та приходці, які прийдуть з далекої землі, побачать кари тієї землі та хвороби, які Господь пошле на неї, а також пожарище, сірку та сіль. Адже вся ця земля не буде засіватися та не родитиме, і не з'явиться на ній жодна зелень, як після знищення Содома і Гомори, Адми і Цевоїма, які Господь знищив у своєму обуренні та в своєму гніві. Тоді всі народи скажуть: а за що Господь учинив таке з цією землею? Яка причина такого великого обурення та гніву? І самі ж дадуть відповідь: за те, що вони відкинули заповіт Господа, Бога своїх батьків, який він уклав з ними, коли виводив їх з єгипетського краю. Вони відступили і служили іншим богам, поклоняючись їм, богам, яких вони не знали і яких він їм не давав. Тому Господь запалав гнівом на той край, так, що впали на нього всі прокляття, записані в цій книзі. Господь вирвав їх з їхньої землі в пориві гніву, запалу та великого обурення і закинув їх до іншого краю, як це бачимо сьогодні. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богові, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Розділ 30. Отже, коли всі ці слова благословення і прокляття, які я відкрив перед тобою, здійсняться на тобі, і коли ти, знаходячись поміж різними народами, куди Господь твій Бог тебе запровадить, візьмеш близько до свого серця і навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем та всією своєю душею, коли ти та твої сини почнете слухатись його голосу згідно з усім, що я тобі сьогодні заповідаю, то Господь твій Бог змилосердиться над тобою і поверне твоїх полонених. Він знову позбирає тебе з усіх народів, серед яких Господь твій Бог тебе розпорошив. Хоча би твої вигнанці були на краю неба, то й звідти Господь твій Бог припровадить тебе, Він забере тебе і звідти. Господь твій Бог знову запровадить тебе в край, який отримали у володіння твої прабатьки, і ти заволодієш ним. Він учинить тебе щасливішим і зробить ще більш численнішим, ніж були твої батьки.
Господь твій Бог обріже твоє серце і серця твоїх нащадків, щоб ви жили й любили Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Господь твій Бог поверне всі ті прокляття на твоїх ворогів і на тих, котрі тебе ненавиділи і переслідували тебе. Ти навернешся і будеш слухати голосу Господа, виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю. Господь твій Бог щедро обдарує тебе добром у кожному ділі твоїх рук, у твоїх нащадках, у приплоді твоєї худоби та в плодах твоєї землі на добро, тому що Господь буде знову радіти твоїм добробутом, як Він тішився твоїми батьками, але за умови, що ти слухатимешся голосу Господа свого Бога, дотримуючись Його заповідей та Його постанов, записаних у книзі цього закону, якщо навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Адже ця заповідь, яку я тобі сьогодні переповідаю, не є надто важкою для тебе, ані надто далекою. Вона не є на небі, щоби можна було б сказати, хто з нас підніметься на небо і дістане її нам, щоб ми з нею ознайомились і виконували її. Вона не є і за морем, щоб сказати, хто з нас перейде на той бік моря, дістане її нам і ознайомить нас з нею, щоб ми її виконували. Адже це слово дуже близько від тебе, воно в тебе на устах і в твоєму серці, щоб його виконувати. Ось, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. Отже, я тобі сьогодні заповідаю любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його законів, щоб ти жив і намножувався, а Господь твій Бог благословлятиме тебе в краю, в який ти входиш, щоб ним заволодіти. А якщо твоє серце відступить, ти не слухатимешся і дозволиш себе звести, поклоняючись іншим богам і служачи їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, недовго поживши на землі, до якої ви переправляєтесь через Йордан, щоб увійти туди і заволодіти нею. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам, у любові до Господа свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього, адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі, про яку Господь присягався, що дасть твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову.
Розділ 31. І знову Мойсей пішов, щоб промовити до всього Ізраїлю наступні слова. Він сказав їм: «Мені тепер 120 років, я вже не можу виходити ані входити, а Господь сказав мені, ти не перейдеш через Йордан. Сам Господь твій Бог йтиме перед тобою, Він знищить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус піде перед тобою, як заповів Господь. Господь учинить з ними так, як учинив із Сіхоном та Огом, аморейськими царями, та з їхнім краєм, знищивши їх. Господь видасть їх вам, а ви зробите з ними згідно з наказом, який я вам дав. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся і не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Відтак Мойсей покликав Ісуса і сказав йому перед усім Ізраїлем: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти ввійдеш з тим народом до краю, який Господь присягався дати нашим батькам. Ти їм передаси його в спадщину. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся». Мойсей записав цей закон і дав його священникам, синам Левія, які носять ковчег Господнього заповіту, та всім старійшинам Ізраїлю. Мойсей заповів їм такі слова: Наприкінці кожних 7 років, у визначений час, у рік прощення, під час свята наметів, коли весь Ізраїль прийде, щоб з'явитися перед Господом твоїм Богом на місці, яке він обере, будеш перечитувати цей закон, щоб чув увесь Ізраїль. Збери народ, чоловіків, жінок, дітей і твоїх приходців, котрі в твоїх поселеннях, щоб вони слухали і вчилися боятися Господа, вашого Бога, і виконували всі слова цього закону. Також і їхні нащадки, котрі його ще не знають, нехай слухають і навчаються шанувати Господа вашого Бога по всі дні вашого життя на землі, до якої ви переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Ось, наблизилися дні твоєї смерті. Поклич Ісуса та станьте в наметі свідчення, і я дам йому настанови». Тож пішли Мойсей з Ісусом до намету свідчення. І з'явився Господь у наметі в стовпі хмари. Стовп хмари став біля входу в намет. Господь сказав Мойсеєві: «Ось ти спочинеш зі своїми батьками, а цей народ повстане і чинитиме розпусту, йдучи за чужими богами землі, до якої він іде і в якій опиниться. Він залишить мене і зламає мій заповіт, який я уклав із ним. У той день запалає проти них мій гнів.
Я залишу їх і сховаю від них своє обличчя, вони будуть пожерті іншими. Їх спіткають численні лиха й нещастя. Тоді вони скажуть, чи не тому спіткали нас ці лиха, що серед нас немає нашого Бога? Я ж повністю сховаю того дня своє обличчя через усе зло, яке вони скоїли, звернувшись до інших богів. Тому тепер запишіть собі ось цю пісню і навчіть її ізраїльських нащадків, вкладіть її в їхні уста, аби ця пісня була мені свідченням супроти ізраїльтян. І коли я веду їх у землю, яка тече молоком та медом, про яку я присягнувся їхнім батькам, а вони їстимуть і наситяться, а вдовольнившись, звернуться до інших богів і почнуть їм служити, а мене зневажатимуть і зламають мій заповіт, коли спіткають їх численні лиха та утиски, то ця пісня, як свідок, відізветься проти них. Вона не забудеться в устах його нащадків, адже я знаю їхні поривання, згідно з якими вони діють ще до того, як я введу їх у край, про який я присягнувся. Того дня Мойсей написав цю пісню і навчив її ізраїльтян. Господь заповів Ісусові, синові Навина, такі слова: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти введеш ізраїльських нащадків у землю, про яку я поклявся їм, і я буду з тобою». Отже, коли Мойсей закінчив писати в книзі слова цього закону аж до самого кінця, то Мойсей сказав левітам, які носили ковчег Господнього заповіту, такі слова: «Візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, вашого Бога. Вона буде там як свідчення проти вас, тому що я знаю твою непокірність і твою тверду шию. Адже поки я ще сьогодні живу з вами, ви були непокірні Господу, то що буде після моєї смерті? Зберіть до мене всіх старійшин ваших племен та ваших начальників, а я промовлю до них усі ці слова і покличу за свідків проти них небо й землю. Адже я знаю, що після моєї смерті ви, напевно, будете чинити беззаконня і звернете з дороги, яку я вам заповів, і в майбутньому вас спіткає лихо, бо ви робитимете зло перед Господом, провокуючи вчинками своїх рук його до гніву». І Мойсей промовив так, щоб чула вся ізраїльська громада слова цієї пісні до самого кінця.